Всім привіт! Як определить уровень електроліта в необслуговуємому акумуляторі? Для цього нам понадобиться така паличка. Ну та ліпо що там. І от такий тепловізор. Ну, наприклад, такий. Може, в когось другий теж підійде. І виносимо його на вулицю, а потім заносимо його в хату і дивимося, що тут нам напише він. Звісно, камера так не передасть, як я бачу. Так, як же ж його показати? Ну, думаю, буде видно. Ось паличка. Ставимося сюди, до, так, до першої банки з правої сторони і дивимось. Воно аж отут. А має бути аж отут. І заміряємо, скільки там сантиметрів не вистачає. Це поганенько, звісно, видно. Можна по конденсату, ну там не сильно буде видно. Там ось якась хрень, короче. Так можна побачити получше. Ну, ось, я думаю, видно. Там щось ставимо тако, допустим, і заміряємо, скільки до верха не хватає. От такий лайфхак вам.